Едді, треба творити добро і хавати поганців. Я хижак. Я хочу на волю.
Ти маєш контролювати свою агресію. Інакше нас заберуть у зону 51. Живеш у моєму тілі, живи за моїми правилами.
Ой, вибач, не знаю, що на мене найшло, дай виправлюсь. Сорян, знов найшло. Який же ти лузер?
Еді Брок, я розповім свою історію. Люди люблять серійних убивць.
Клетус, а чому я?
Моє – це твоє, а твоє – це моє. Я вже куштував кров, і це на неї не схоже. Усе, чого я прагнув у житті, це бійня. Я не божевільний. Я просто мстивий.
От хрінь.
Що? Куди це ти?
Це стоп-сигнал.
Ану, виходь негайно. І тоді йди і їж кого завгодно.
Обіцяєш?
Я обіцяю.
Ніштяк!
Еді, ти мені як рідний, наче родич.
О, вау!
Міг би сказати, я за тебе радий.
Це мали бути ми.
Так, я за тебе радий.
Ні!
Чорт, мені дуже шкода.
Не шкода!
Їм потрібен сімейний психолог.